Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
У продовження цієї теми не можу оминути питання винищувачів. Зараз Європа нібито, за класикою валяє Шольца, як кажуть деякі медіа, і цього разу відмовляються давати F-16. Але <clears throat> таку риторику ми простежуємо буквально щоразу. Там, перед рішенням про ППО, перед танками. Ба більше, зараз з'явилася інформація, що в Україні вже є пілоти з базовими навичками керування F-16, які пройшли відповідні курси за кордоном. Питання F-16 вже вирішили, тому що от попереду на нас чекає Рамштайн 14 числа, далі Мюнхенська безпекова конференція. Чи можемо ми почути про їхнє постачання саме в контексті оцих заходів?
Ну, дійсно, немає такої відвертої заборони або такої відвертої, знаєте, ні, все, ні, 100% не забудьте про це. Американці кажуть ні, а окремі західні країни кажуть так, але треба. Знову ми повертаємося, як в історії з танками, до країни-виробника. Пам'ятаємо, країна-виробник Німеччина танків, треба згода Німеччини на передачу цих танків будь-якої іншої країни. І тут з літаками ми повертаємось теж взад до Сполучених Штатів, до компанії Lockheed Martin, яка виготовляє ці літаки. Треба згода від американського уряду, навіть якщо там Голландія зголосила. Хто. Цілком ймовірний варіант, що це будуть, можливо, не F-16, може бути якийсь такий бюджетний варіант, але не менш ефективний. Нам зараз крила потрібні дуже сильно. Ну, по аналогії, да, ми зараз прохаємо у американців, дайте на Майбах Мерседес останнього 22-23 року виробництва, але ну, там завжди ж є, знаєте, берлінське таксі, Мерседес, ну ти ж сам Мерседес, та, але там робоча конячка, ну, не лухарі, да, не Барвіха, лухарі Вілаж, а такий нормальний робочий варіант. І є там в Європі компанії, які виготовляють літаки, такі більш простіші, але більш дешевші, але їх легше експлуатувати, оскільки запасні частини рядом, швидше можна навчитися. Не забувайте, це ж не просто справа про літаки. Окей, там літак літаком, навчити пілота – велика робота, навчити техніків. Ви просто уявіть, яка кількість запасних частин приїздить, і техніки повинні навчитися. Там треба знати англійську мову, там не просто там my name is там Володя, I live там in Kyiv. No, no, no. Там треба знати на такому класному, досконалому рівні, розуміти, які запчастини, читати всю цю технічну документацію, там просто таке кіп цієї документації. І головне питання, а ракети? А ракети, ну це ж дорога, там, щоб цей літак там на мільйони доларів. Тому це велике питання, дуже коштовне, але що дуже втішає, що поки у нас йдуть розмови, тобто немає заборони, йдуть розмови, так що на певному етапі це питання вирішиться позитивно для України.
Мгм. Ну, от наразі, якщо ми говоримо про поточний момент, США все-таки не планують надавати Україні F-16. Ви раніше згадували історію з Петріотами, що нібито бояться зливу технологій. Ми можемо розглядати цю ситуацію в схожому контексті?
100%. От дивіться, на підтвердження цієї тези танки Абрамс, з'явилися дані, що з них знімають цю броню з вмістом там, низькозбагаченого урану. Тобто це технологія, це ноу-хау, це топ-секретна технологія американців. Вони дуже бояться, що ця техніка потрапить до рук росіян. І, до речі, вже з'явилося повідомлення, що росіяни оголошують там винагороду за те, щоб там підбити танк американський або цілим його там притягнути до Російської Федерації.
Мгм.
Те ж сама історія з літаками. Тобто вони бояться, що там велика кількість технологій, техніки потрапить до рук росіян, потім до китайців, вони його розберуть, зроблять набагато дешевше і будуть знати всі технології та секретні якісь там моменти американців. І американці для того, щоб ліквідувати цю прогалину, будуть змушені вкласти ще декілька мільярдів доларів там в свої літаки, які залишилися в США, для того, щоб зробити їм апгрейд, щоб у китайців не було доступу там до системи там розпізнавання свій, чужий, там радіозв'язок, там позиціонування. Тобто це, ну, це дійсно головняк для них.